Ніночко, а у мене для тебе є сюрприз, каже загадково мені мій чоловік. Який, радісно питаю, бо знаю, що Ігор завжди щось цікаве придумає, особливо на свята. Ялинка у нас таки буде, все як ти хотіла. Мама сьогодні привезе. Каже і якось дивно ховає очі. Мама? Чия мама? Здивовано перепитала я. Моя мама. Приїде до нас і ялинку привезе. До речі, ти не проти, якщо мама певний час у нас поживе? Питає мене так, наче між іншим. Проти, звичайно, миттєво зреагувала я. Ігоря моя відповідь засмутила, і він навіть не став цього приховувати. Ніно, але це ж моя мама, і вона зараз опинилася у скрутному становищі. Вона пішла від Володимира Васильовича, поспішив пояснити чоловік. Пішла? Чи він її попросив, уточнила я. Просто я знаю характер свекрухи, з нею навіть рідна дочка не хоче жити. Вітчим мого чоловіка, Володимир Васильович, і так довго терпів її вибрики. Вони останнім часом не дуже ладнали, і легко було передбачити, чим усе все закінчиться. От тільки я була упевнена, що свекруха до своєї дочки піде. Навіть тишком сестрі чоловіка співчувала, та я й уявити не могла, що свекруха захоче до нас. Я проти, тому що у твоєї мами є своя квартира. От нехай вона туди і йде, нагадала я своєму чоловікові. Мама не може туди піти, бо там сестра, а у неї маленька дитина. Як ти собі це уявляєш? Де вони всі мають поміститися? Пояснює ситуацію чоловік. Мені байдуже, але твоя мама до нас не переїде. Треба раніше було про це думати, кажу. Ми з чоловіком одружилися ще 10 років тому. Свого житла ні у мене, ні у нього не було. Мої батьки тоді дали нам 20 тисяч доларів, але цих грошей вистачило хіба щоб на одну стару однокімнатну квартиру, і то десь на околиці. Якби тоді свекруха нам дала таку ж суму, ми б змогли купити щось пристойне, наприклад, двокімнатну квартиру. Але мама мого чоловіка не вважала за потрібне нам допомагати. Вона була зайнята собою і своїм особистим життям. Сестрі мого чоловіка, хоч мамина квартира дісталась, вона вже там зі своєю сім'єю обжилася і вважає цю квартиру своїм житлом. А моєму чоловікові абсолютно нічого. Свекруха навіть на наше весілля не прийшла, бо її чоловік кудись поїхав у відрядження, і вона вирішила їхати з ним, вважала, що це важливіше. Вітчим мого чоловіка був доволі заможною людиною, свекрусі біля нього навіть працювати не треба було. Та допомагала вона лише своїй доньці, якщо мала таку нагоду, а про сина свого вона й не згадувала, наче його й не існує. Та ми справилися без її допомоги. Нам підвернувся чудовий варіант – невеликий будиночок за містом, який потребував капітального дороговартісного ремонту. Але ми з чоловіком вирішили ризикнути і придбали його. Витратили багато часу, зусиль і грошей, але у підсумку маємо дім своєї мрії. Тепер ситуація кардинально змінилась. Свекрусі нема де жити, бо у її чоловіка з'явилася інша жінка, а він своє майно все так грамотно оформив, що свекрусі не належить абсолютно нічого, навіть через суд вона не зможе нічого довести.
Мене ці подробиці не дуже цікавлять. Єдине, чого я хочу, щоб у моєму домі не було цієї жінки. У мами зараз просто немає іншого виходу. Ми мусимо її прийняти у себе, наполягає чоловік. Ну як немає, якщо твоїй мамі належить трикімнатна квартира, кажу. Сестру з чоловіком і дітьми на вулицю в такому випадку? Ну чому ж на вулицю? Вони чудово всі там помістяться. Та й зрештою, чому я маю думати про твою сестру? У неї є чоловік, нехай він думає, як забезпечити свою родину житлом. Ми ж з тобою якось викрутилися, і ми теж молода сім'я. Справді, ми змогли себе житлом самі забезпечити, то чому зовиця з чоловіком не можуть подбати про себе? Проте сестра чоловіка категорично відмовляється жити з мамою. Та й свекруха більше хоче до нас, ніж до доньки. У нас їй більше подобається, бо тут місця більше. Мама чоловіка обіцяє, що це лише до весни, а далі вона вже домовилась і поїде до подруги в Іспанію на заробітки. Та ось тільки особисто мені в це щось не дуже віриться. І з чоловіком не хочеться псувати стосунки, і свекруху до себе приймати не хочу. Просто не знаю, який вибір буде правильніший. Що робити?